Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися досвідом вживання метилового синього. Я його замовила буквально недавно, використала три-чотири пластинки, і от мені потрібно було попрацювати. До мене зателефонувала моя колега, бізнес-партнер, і я почала йому її розповідати про методику розвитку свого бізнесу в інтернеті в мережевих компаніях. Також вона мене запитала про різні техніки особистісного розвитку, і тут я почала їй розповідати. Пройшло буквально година нашої розмови, я розповіла їй дуже-дуже багато, вона мені подякувала, і тільки потім я зрозуміла, що перед цим, буквально дві години перед цим, я випила метиловий синій. Що я спостерігала? Велику концентрацію уваги, пам'яті. десять-дванадцять років матеріал, який я вивчала в університеті, я могла легко застосувати до її ситуації життя. А також я могла швидко та творчо підходити до її проблем життя. Мені дуже сподобався цей результат, і дійсно моя подруга відповіла, що я була дуже швидкою, креативною, тому всім рекомендую.